За сприяння депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка на Буковелі відбулося засідання обласної ради Всеукраїнської організації інвалідів Чорнобиля «Союз Чорнобиль Україна». Ліквідатори аварії, колишні правоохоронці, вдови чорнобильців запросили на раду громадської організації відповідальних працівників соціальних служб, Пенсійного фонду, управління охорони здоров'я.
Кілька років тому чорнобильські громадські організації підписали меморандум про співпрацю з органами влади, з Івано-Франківською обласною радою та облдержадміністрацією. Але у зв'язку з політичними подіями і зміною керівництва не завжди відповідальні особи пам'ятають про чорнобильців, які поклали життя і здоров'я у боротьбі з мирним атомом. В чотири рази збільшилась кількість онкологічних захворювань. Пішли з життя сімдесят бійців Прикарпатського пожежного батальйону, сімдесят п'ять колишніх тампонажників. Проблеми з пенсіями, інвалідністю, захистом вдів і дітей – все це обговорювали члени ради. В країні війна, вони це розуміють, тому не вимагають пенсій і благ. Але найнеобхідніші проблеми все-таки треба вирішувати.
Питань назбиралося багато. Серед них є і хороші, приємні, і є такі, що приходиться вирішувати. Ну, одне з приємних питань те, що вже закінчили і в дії книга пам'яті померлих чорнобильців, яка знаходиться в церквах, і тепер в поминальні дні вже у всіх церквах робляться відправи, і у нас вже все, кожен померлий буде згаданий. Це приємно і його сім'ї, і друзям, і знайомим. Також приємно те, що на кінці кінців вирішилось одне з болючих питань, яке стосувалося дітей Чорнобиля, які народжені від ліквідаторів. Частково вирішено тим добре, що вони мають право на зв'язок теж із хвороби із Чорнобильською катастрофою. Ну, наряду з тим є питання, які не вирішуються або вирішуються дуже, дуже важко. Наприклад, із книгою пам'яті. Ми планували її давно, була вона конкретно обговорена, зібрали матеріали, а коли передали для публікації, то змінили назву книги, змінили вже не меморіальне видання, а вже просто видання якесь незрозуміле, в якій поміщаються і художні твори, і так далі. У всіх областях, згідно рішення Союзу Чорнобиль, повинні бути меморіальні видання, в яких заносяться люди, які мають документи і мають статус.
На Буковелі чорнобильці мали можливість відпочити, розважитись. Не часто цим людям приділяють гідну увагу в суспільстві. Три дні відпочинку в Карпатах, тепло і увага персоналу спортивно-відпочинкового комплексу – це теж додає і здоров'я, і гарного настрою.